Розгляд сесії, попередньо розглянути на профільних комісіях і отримали рекомендації щодо затвердження на сесії. <clears throat> Пропоную дотриматись регламенту. Коротко інформують спеціалісти. Якщо є необхідність доповідати, доповідаємо. Якщо немає необхідності, вносите пропозицію для того, щоб ми не затримали час один одного. Дякую. Першим на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 1001 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 25 рік. Слово надаю начальнику фінансового відділу Дібріві Світлані Миколаївні. Буквально коротко, ті суми, які стосуються уточнень, для того, щоб було розуміння всіх і
Всім доброго дня. Шановні депутати, хочу сказати, що до проекту рішення внесено додаткове збільшення як видаткової, так і дохідної частини бюджету на загальну суму 3 мільйони 972 тисячі гривень. Це кошти цільових субвенцій з державного бюджету, які надаються нашій міській громаді для підтримки закладів освіти. А саме, в розрізі напрямків: цільова субвенція на здійснення доплат педагогам, які здійснюють коригуючі заняття з дітям, які підпадають під особливі освітні потреби, це в сумі 161 тисяча 800 гривень. Потім надано додаткові кошти на надання державної підтримки, а саме здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, тобто це тільки ліцеї і тільки гімназії нашої громади, це на 6 місяців поточного року в сумі 2 мільйони 129 тисяч 700 гривень, а також передбачено кошти з державного бюджету на здійснення інвестиційного державного проекту «Нова українська школа» в сумі 1 680 тисяч 500 гривень. Це загальна сума призначень, які потребують вашої підтримки і відповідно виконання тих заходів, які передбачені під ці субвенціями, порядками, визначені Кабінетом міністрів України. У мене коротко все.
Є питання до Світлани Миколаївни стосовно даного проекту рішення? Пропозиції. Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Коцур.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Грецик.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення <clears throat> прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження перспективного плану роботи Новобузької міської ради на 25 рік. Це планові питання. Плануємо свою роботу, відповідно, це перспективний план, він може коригуватися і видозмінюватися в випадку необхідності. Є необхідність доповідати дане питання?
Пропоную підтримати в цілому без змін. Якщо не буде заперечень, лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення положення про сектор з питань медіа, комунікацій з громадськістю та роботи з правоохоронними органами Новобузької міської ради. Це теж змінилася назва самого сектору відповідно до змін в законодавстві. Розроблено положення, яке передбачає саме правила і посадові інструкції відділу і працівників, чи сектору і працівників. Дане положення розглянуто на профільної комісії, пропонується підтримати в цілому без змін. Не буде заперечень? Ставлю на голосування, лічильна комісія, проведіть голосування.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. <clears throat> Рішення прийнято одноголосно без змін. <clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання заходів, передбачених комплексною програмою соціального захисту населення «Турбота» на 24-26 роки за 2024 рік. Є необхідність заслухати? На двох комісіях звітували, звіт рекомендований. Якщо немає питань, будь ласка, пропозиції. Поступила пропозиція даний звіт прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть, ой, кажу, проведіть голосування. Так.
Бортник.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження форми протоколу про адміністративне правопорушення та форми припису щодо усунення порушень правил благоустрою території населених пунктів Новобузької територіальної громади Миколаївської області комунальної організації Новобузької міської ради «Правопорядок 2020».
Даний проект теж розглядався, форма протоколу є в проекті. Дане рішення необхідно для упорядкування і покращення роботи підприємства організації. Пропоную підтримати в цілому. Ставлю на голосування.
Да.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво Новобузької міської ради та Березнегуватської селищної ради. Ми продовжуємо співпрацю з громадами, це в плані архітектури. Укладається договір, і відповідно повинен він бути схвалений на сесії міської ради. Пропоную даний проект рішення підтримати в цілому без змін. Ставлю на голосування. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Аркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянам України. Я думаю, що коротко, Інна Вікторовна, бо голови комісії земельної немає, Володимир Захарів. Декілька слів по проектах. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні присутні, шановні депутати. Всі проекти рішень стосовно земельних питань розглянуті на профільній депутатській комісії та прийнято рекомендації про винесення проекту рішення на розгляд чергового засідання сесії міської ради. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Цей проект рішення стосується стосовно земельних ділянок, на яких розміщені житлові будинки. Є у наявності правовстановлюючі документи на житлове майно, на житлові будинки. Тому відповідним проектом рішення затверджуємо технічну документацію із землеустрою та передаємо безоплатно у приватну власність земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це присадибна земельна ділянка. Зачитувати є необхідність?
Пропозиції в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов.
За.
Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шепель.
За.
Ой, Шишкеєва. Вибачте. Міський голова.
За. І ще в нас доєднався депутат Олейнікова, теж враховано.
Ми вже поставили
Ні, тоді треба, значить, ні, це голосування ви повинні тоді поміняйте Бігунов і включіть голосування депутата.
Ми тільки що бачили, її не
Є.
Ні, є. Вона зайшла якраз перед початком розгляду даного питання. Треба враховувати, того, щоб не було в подальшому питань. Депутат Олейнікова за, проти, утримались стосовно даного питання.
Я не заслухала її. Я зайшла, коли
Передача безоплатно у приватну власність земельних ділянок для обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд громадянам – це присадибні земельні ділянки.
Рішення прийнято одноголосно без змін. Участь в роботі сесії приймає 18 депутатів та міський голова. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража громадянину Клименко МФ.
Даним проектом рішення затверджується проект землеустрою та передається безоплатно у приватну власність земельна ділянка для обслуговування індивідуального гаражу. Це в межах норм безоплатної приватизації земельної ділянки. У громадянина Клименка зареєстровано право власності в державному реєстрі, зареєстровано право власності на будівлю гараж. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання, пропозиції в цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. <clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Романа Шухевича.
Даним проектом рішення передбачається підготовка до продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах. Відповідно до даного рішення виготовиться документація землеустрою. Далі вноситься в перелік, земельна ділянка вноситься в перелік таких, що підлягає праву продажу права оренди або права власності. Це відповідно буде за рішенням депутатів. Тому прошу підтримати даний проект рішення, який в майбутньому поповнить бюджет міської ради. Орієнтовно земельна ділянка знаходиться між магазином номер 10 І відділенням Укрпочти. Земельна ділянка по вулиці Романа Шухевича понад трасою Р-55. Прошу підтримати даний Н11, так.
Н11.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Цьомі Олександру Івановичу з метою продажу земельної ділянки у власність.
Державою передбачено, надано дозвіл постійним користувачам земельних ділянок для ведення, які надавались для ведення фермерського господарства, викуп земельної ділянки за ціною їх нормативною грошовою оцінкою і без проведення земельних торгів. Тому відповідним проектом рішення надається дозвіл Цьомі Олександру Івановичу на виготовлення проекту землеустрою земельної ділянки площею 13 гектар 7 тисяч квадратних метрів, присвоєно кадастровий номер земельної ділянки, що знаходиться на території Новобузької міської ради Новомихайлівського старостинського округу. В подальшому, після виготовлення проекту землеустрою, буде прийнято рішення по рішенню депутатів буде прийнято рішення по продажу земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення. Вартість земельної ділянки, ще раз вибачте, вартість земельної ділянки загальна 406 тисяч 4 гривні 53 копійки. Наголошую, площа земельної ділянки 13 гектар 7 тисяч квадратних метрів.
Питання, пропозиції. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Круль ОМ.
Даним проектом рішення передається в оренду земельна ділянка для обслуговування нерухомого майна по вулиці Заозерна, 4А Крулю Олександру Миколайовичу.
Відповідно до додатку проекту рішення проведений розрахунок орендної плати земельної ділянки. Вартість одного квадратного метру земельної ділянки становить 492 гривні 27 копійок, орендна плата 12% від вартості земельної ділянки під забудовою, 10 для обслуговування. Прошу підтримати даний проект рішення, який поповнить бюджет територіальної громади. Ставки максимальні.
Питання, пропозиції в цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. <clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Варнавському ГБ.
Даним проектом рішення передається в оренду земельна ділянка Варнавському для обслуговування нежитлової будівлі магазину по вулиці Грушевського, 11. Встановлений розрахунок орендної плати 12% під забудовою, 10% для обслуговування. Відповідно, так.
Лічильна комісія поступила про... Що є?
Додам, на депутатській комісії ми обсуждали, у нас дві питання були по Крулю і по Варнавському. Некоректно працювали державні реєстри, тому нормативку ми кожен день контролюємо, робимо витяги нові. Тому що по Варнавському 1000 гривень квадратний метр, ну, це неадекватна, нереальна ціна. Тобто питання в реєстрах. По Крулю ми вчора сформували, все правильно даю, по Варнавському поки 1000.
А вже працюють реєстри?
Працюють. Запрацювали вже реєстри повноцінно, тому у кого є питання до реєстраторів, можна вирішувати. У мене тоді пропозиція і в протоколі відобразити, після прийняття рішення уточнити, перевірити в реєстрі саме вартість сформованого витягу, да, і відповідно, і прийняти вже остаточно рішення.
Нормативну грошову оцінку, да.
Ми тут запишемо змінами, так?
Ні, ні, ні. І з уточненням.
А, нічого.
Тому що нам необхідно перепровірити. Дійсно, з реєстром була проблематика, відновили роботу дуже багато і по іншим громадам, які фінансування державного бюджету отримали, не встигли за рахунок того, що бюджет чи реєстри не працювали, втратили ресурс. На щастя, у нас такого не було, але слава Богу, що воно вже працює. Тому пропоную підтримати даний проект рішення в цілому з уточненнями, а в протоколі відображаємо. Голосуємо.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєв. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно з можливим уточненням нормативно-грошової оцінки. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі безоплатно у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянину Фарафонтову ОІ.
Проектом рішення відмовляємо Фарафонтову Олександру Івановичу у затвердженні проекту землеустрою земельної ділянки з кадастровим номером площею 1 гектар 7500 квадратних метрів, яка розташована на території Новобузької міської ради, колишня Розанівська сільська рада, у зв'язку з тим, що земельна ділянка, яка перебуває в постійному користуванні іншої особи. Відповідно, коротко поясню, Держгеокадастром передана земельна ділянка і зареєстровано право користування земельною ділянкою, і водночас був у 2020 році Держгеокадастром надано дозвіл Фарафонтову Олександру Івановичу на виготовлення документації землеустрою по відведенню безоплатно у приватну власність земельної ділянки. Тому невідповідність закону і проектом рішення ми відмовляємо затвердження проекту землеустрою.
Ну, у нього ж був дозвіл на виготовлення доріг.
Але зареєстровано в державному реєстрі право постійного користування іншої особи. Право постійного користування скасовується за заявою, за згодою сторін тільки в судовому порядку.
Якщо він зараз подасть в суд на міську раду.
Ну, його право конституційне.
Да, ми так йому і роз'яснюємо.
Його право конституційне.
Ми не можемо затвердити документацію цю, він повинен звернутися до суду, скасувати постійне користування і звернутися по надання дозволу на розробку документації. Але на сьогоднішній день трошки ситуація складна в тому, що під час військового стану, який сьогодні є в державі, взагалі не надається дозвіл на приватизацію земель. Отут у нього час, тобто йому треба піти в суд, визнати, щоб рішення було про ліквідацію постійного користування і чекати завершення військового стану для того, щоб звернутися для отримання землі. Оцей такий розрив сьогодні дуже багато і звернень у нас від військових, і від того про надання 2 гектарів, про надання земельної ділянки приватизації. Тільки сьогодні можливість є під житловими будинками, де є правові документи на житлові фонди. І все. Тобто землю ми не можемо зараз давати. Тому пропоную підтримати і з подальшим роз'ясненням заявнику його прав і обов'язків і можливостей усунути ці недоліки. Пропоную підтримати. Лічильна комісія ставить на голосування.
Олейникова. Бортник.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Котов. Красун. Луценко. Остапенко. Редко. Уманський.
Утримався.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва.
Він не може оформити тільки
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято, 17 за, 0 проти, 2 утрималися. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний нашої чергової сесії вичерпано.
Максим Олександрович, ще питання є.
Да, будь ласка.
На якій стадії зараз по дорогам, по знакам? Я звертався на тій сесії.
По знакам знаки закупили. Знаки вже в нас є на сьогоднішній день разом з комунальним підприємством встигли ввести. Частково вже встановили, не всі, я не готовий вам сказати кількість, але можете після сесії залишитися житлово-комунального.
На Софіївській поставили?
Відновили поки що тільки
Грузовий, бо вже не ті ще завозять.
відновили шлагбаум тільки. Все, да, відновили шлагбаум, шлагбаум чуть ли не кожного дня збивають знаки.
Є.
Я зараз з вами після сесії спустимося в відділ ЖКГ і уточню інформацію для того, щоб вас було. Роман Володимирович зараз надасть інформацію по знакам, так? І так, ще питання, можливо, є?
Є.
Да, будь ласка.
За сесію закінчую.
Щас, да.
Та цей, по поводу ремонтів доріг, у нас вже.